Цей період року надзвичайно важливий для західних економік, які орієнтовані переважно на споживання. Передріздвяні продажі є важливим індикатором того, як будуть йти справи в економіці увесь наступний рік. П'ятниця після Дня подяки в Америці офіційно відкриває сезон святкових розпродажів. Її називають «Чорна п'ятниця», але не тому, що цей день відбувається щось страшне, а тому, що торгівці цього дня очікують отримати великі прибутки, які за традицією вписуються у бухгалтерські звіти чорними чорнилами. Багато американців спеціально готуються до цього дня, розраховуючи на значні скидки. Перед магазинами часом шикуються довжелезні черги. Економісти очікують, що протягом цих вихідних в американські магазини прийде понад сто п'ятдесят мільйонів людей, які витратять загалом близько чотирьохсот шістдесяти мільйонів мільярдів доларів. За оцінками експертів, продажі цього року на два і вісім десятих відсотка перевищать минулорічні показники, розповідає Наталія Леонова.
Поки хтось налягає на індика у затишному колі родини, інші вичищають полиці крамниць.
Я купив чотири телевізора, заощадив десь п'ятсот доларів.
З огляду на те, що в країні високий рівень безробіття, а впевненість споживачів у завтрашньому дні низька, торгівці опинилися в умовах жорсткої конкуренції, борючись за кожний долар, який американці готові витратити цього святкового сезону.
They believe that there's a limited amount of money in everybody's wallet, and if they can tap that money sooner, they're gonna win.
Покупці готові витратити якусь обмежену суму, тому торгівці намагаються першими її вхопити.
Найбільш завзяті споживачі прийшли у магазини опівночі. Так, в крамниці електронних товарів Best Buy, яка відчинила свої двері рівно о дванадцятій, сорокадвохдюймовий телевізор, який у звичайний день коштує шістсот доларів, можна було придбати за двісті. У більшості магазинів одягу усі товари продавалися зі знижкою до сорока відсотків, але лише до опівдня. Черги по всій країні за кілька годин до відкриття крамниць неймовірні. Біля цього магазину в Атланті зібралось близько семисот людей. У деяких містах споживча істерія переросла у справжні сутички.
There were a group of um, young men. They started fighting, and then soon afterwards you heard a popping sound.
Тут група молодих людей почала бійку, потім я почула навіть постріли, люди почали втікати.
After that, people just scattered and went everywhere.
Але для більшості людей Чорна п'ятниця минула менш драматично. І крамниці не втомлювалися заманювати до себе покупців рекламою про неймовірні знижки.
This is the day that makes or breaks your year.
Цей день визначить, наскільки успішним був цілий рік, так що ми сподіваємося, що американці вирішать підтримати економіку та прийдуть в магазини.
So um, we're hoping that everybody decides to support the economy and come on out.
Великі знижки пропонують і в інтернеті. На одному з сайтів без зайвих черг все можна придбати зі знижкою у тридцять відсотків та з безкоштовною доставкою. Економісти очікують, що онлайн-продажі цього святкового сезону перетнуть позначку у п'ятдесят мільярдів доларів. Наталія Леонова, Голос Америки.